Струнко! Слава Україні!
Значить, ви всі будете перевірені як мною, так і керівництвом. Якщо людина знаходиться в безпорадному, доповідаєте ситуаційний штаб, який у нас дисципліна і законність. Попереджаю всіх.
У ніч з 15 на 16 квітня у Сумах та області відбудуться святкові заходи з нагоди Великодня. Богослужіння проводитимуться у 278 храмах. До охорони публічного порядку на території області залучено максимальну кількість особового складу. Крім цього, організовано додаткові слідчо-оперативні групи та залучено вибухотехніки і кінологи. Звертаюсь до громадян з проханням поводитися відповідно під час проведення релігійних обрядів, дотримуватися обмежень, зумовлених правовим режимом воєнного стану, а також не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та ракетної небезпеки навіть під час богослужінь. Крім цього, на території області з 23 до 4 діє комендантська година. Заздалегідь враховуйте час, необхідний на дорогу.